Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава театральна срібна сумочка. Цікава вона тим, що вона має отакий малюнок з одної і з другої сторони. І в загальному вони в цих сумочках йде кольчужне плетення. А ця сумочка з мініатюрних металічних срібних шариків. Це не бісер, це є шарики. Я думаю, камера передасть. А отут вони крашені. Шарики десь діаметром в пів міліметра, напевно. Пронизані ниткою. Тут дуже тоненька робота, це просто ювелірна робота. Проби, на жаль, я не знайшов. Але отут є в місцях потертості металу. Бачите, що під низом нема другого металу. От зараз я показую другу сторону. На жаль, сумочка вже стара, є сліди ремонту. Тут їх підшивали в багатьох місцях. Але хочу вам показати, що метал однорідний. Як правило, вони є в ці сумочки зі срібла. Але де, можливо, знаходилось клеймо, я не бачу. Дуже така цікава робота. І я ніколи не бачив, щоб сумочка була з таких крихітних шариків зроблена. Ось тут є на краях отаких потертості всередині.
Білий метал, другого кольору нема. Вага сумочки 406 грам. Тільки кільця зацепи. Це, напевно, для того, щоб вони не перетрались, бо срібло — м'який метал, поставлені бронзові. Ну тут чиста бронза. Вона не була посріблена. Тут чисто бронзові кільця. Це 100% зроблено для того, щоб срібло не перетерлось. Зараз я відкрию, покажу всередину. Так. Бачите, тут сліди ремонту, вона була вже зшита. От, бачите, от навіть цей зацеп, він, от, характерний колір срібла і от запайки. На жаль, клейма нема. Можливо, клеймо десь є під тими шариками. Я його не знаходжу. Нема ні надписів, ні клейма. Отака цікава сумочка. Попадається така, в такому виконанні попадається вперше. От, я думаю, камера передасть. Мініатюрні півміліметрові срібні шарики. І двохсторонній малюнок. Всім дякую за перегляд.